Кажуть, що на світі все від жінки, все від неї на цій землі, перший подих весняної квітки, тепле сонце й в небі журавлі.
Хто ж вона, прекрасна Афродіта, чи, можливо, Єва? Хто вона? Чи твердиня нездійснена мрія, чи душі натягнута струна, крапля світла, віра та надія, молода нев'януча весна?
Ми поспішаємо привітати наших вчителів і всіх жінок, які працюють в нашій школі, з цим прекрасним святом.
Хай радість і світло посмішок розчинить проблеми, як весняне сонце прибирає із землі останні острівці снігу.
Вітаємо, любі, вас із весною, нехай і не є вона дуже рясною, але у душі вона майже прийшла і посмішки щирі вам принесла.
Ці посмішки людям ви віддавайте, до них частину душі додавайте і шарму жіночого трохи вкладайте, парфумів краплинами це поливайте, весело все у житті ви сприймайте і щирі вітання від нас ви приймайте.
Хай навкруги цвіте бузок та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Аби завжди у вас в душі горів вогонь кохання, і хай в цей весняний час здійсняться всі бажання.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою кохання і щастя гомінкі струмки.
Шановні жінки, прийміть найщиріші вітання з прекрасним святом весни, жіночим днем восьме березня. Цей день несе у світ ніжність і красу, адже все найдорожче, що є в нашому житті – щастя, радість, кохання і надія – пов'язано з жінками. Ваші лагідні очі, світлий розум змінюють наше буття найкраще, наповнюють життя новим змістом. Доземний уклін вам за розуміння, сердечність, милосердя, якими сповнені ваші душі. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. Хай в березні вітер несе вам надію і щастя, радість і тільки добро. Зі святом!
Весна вже на поріг ступає, усе довкола прикрашає.
Розквітнуть всі весняні мрії, найпотаємніші надії.
І березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги.
Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним.
Радість прийде, зійде тривога, і буде мир, і перемога.
Ви обрали шлях непростий такий, сіяти знання у серця дітей, де шкільне життя, мов стрімкий потік, де луна дзвінок, мов кришталю звук, де шкільне життя, мов стрімкий потік, де луна дзвінок, мов кришталю звук. Дорогі жінки, любі вчителі, ми вітаємо вас цей святковий день, хай збуваються мрії ваші всі, щастя і любов будуть у житті, хай збуваються мрії ваші всі, щастя і любов будуть у житті. Класом всі разом дякуєм за те, що впродовж років ви навчали нас, за тепло душі, за любов без меж, за прокладені мудрості стежки. А сьогодні ми хочем від душі побажати вам, як весна цвісти, щоб завжди були ви у всій красі, довгих літ життя, миру і добра. Дорогі жінки, любі вчителі, ми вітаємо вас цей святковий день, хай збуваються мрії ваші всі, щастя і любов будуть у житті, хай збуваються мрії ваші всі, щастя і любов будуть у житті. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!